Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про підпорядкування в угрупованнях тварин, тобто про ієрархію тварин.
Тварини, як і люди, існують у складних соціальних групах. Ну, не всі тварини, є одиночки, де існують все ж групи, часто зустрічається розподіл ролей і ієрархія. Хтось головний, хтось ходить під ним і так далі. Ієрархія – це система домінування, яка існує в багатьох соціальних групах тварин. Вона ґрунтується на ранзі, який визначає місце особини в групі. Ієрархія допомагає організовувати життя групи, регулювати доступ до ресурсів і вирішувати конфлікти. По порядку домінування прийнято особини позначати грецькими літерами від альфи до омеги. Альфа – біологічна особина, що займає лідируюче положення в зграї, тобто ватажок. Бета – біологічна особина, яка може з яких-небудь причин протистояти альфі-особині. І в такому випадку альфа-особина може бути нею зміщена, тобто, як так би мовити, віце-ватажок. Ну і так далі, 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 далі по алфавіту. І омега, остання літера грецького алфавіту. Омега особина, нижчі члени зграї, завжди залишаються під владою сильного. Неважливо, чи це буде альфа, бета, гама тощо. Види ієрархії: лінійна, трикутна, ступінчаста, паралельна, змішана. Лінійна ієрархія. Сильна тварина загрожує тваринам, які стоять нижче неї в ієрархії. Альфа, бета, гама, дельта, ну і так далі до омега. Трикутна ієрархія. Спостерігається іноді в невеликій групі курей або молодих півнів, коли встановлюється ієрархічний порядок. Клювання тварин. Альфа загрожує тварині бета, тварина бета загрожує тварині гамма, а тварина гамма загрожує тварині альфа. От такий трикутник. Ступінчаста ієрархія. Одна особина домінує над іншими індивідами з однаковим рангом. Альфа, ну і декілька бета, тобто особин з однаковим рангом. Це спостерігається у пацюків, у мишей. Паралельна ієрархія. Паралельна ієрархія спостерігається в тому випадку, коли у самців одна ієрархія, а у самок зовсім інша. Горили мають паралельну ієрархію, де самці та самки мають окремі ієрархічні структури. Ієрархія самців. Срібногорлий самець – домінантний самець, який очолює групу.
Чорноспинні самці, підлеглі самці, які допомагають срібногорлому самцю. Ієрархія самок. Домінантна самка має пріоритетний доступ до їжі та кращих місць для сну. Підлеглі самки мають нижчий статус, але співпрацюють одна з одною. Важливі особливості. Срібногорлий самець не має прямого впливу на ієрархію самок, тобто вона існує паралельно. Домінантна самка не має прямого впливу на ієрархію самців. Статус самця залежить від його сили, досвіду та здатності захищати територію. Статус самки залежить від її віку, репродуктивної здатності та здатності піклуватися про потомство. Змішане домінування. То один, то інший член групи бере гору. Часто це залежить від того, на чиїй території знаходиться тварина. У переслідуванні тварини на власній території посилюються домінантні властивості, і вона починає активно виганяти переслідувача, запал якого на чужій території помітно згасає. Ну, тобто собака у своєму дворі вона пан-господар, загнала чужу собаку у його двір, і тут вже чужа собака пан-господар. Способи встановлення ієрархії. Агресивні. Ну тут все просто. Хто сильніший, той і господар. Якщо хтось не згоден, той получає по морді і стає згодним відразу. Ритуальні. Тут можуть використовуватися ритуальні поєдинки або демонстрації, щоб встановити ранг. Тобто, наприклад, олені склещуються рогами, і один олень не старається пошкодити іншого оленя. Просто він демонструє свою силу. Ну і вроджені. Ранг визначається генетичною схильністю або статтю. Функції ієрархії. Забезпечує доступ до ресурсів, їжа, вода, партнери для розмноження тощо. Захищає групу від хижаків. Домінантні особини зазвичай знаходяться на передньому краї, захищають інших або координують дії. Знижує рівень внутрішньої агресії. Вожак, він рішає усі нагальні проблеми, усі спори. Стимулює співпрацю. Особини з різними рангами можуть співпрацювати для досягнення спільних цілей. Приклади ієрархії у тваринному світі. Вовки. Зграя вовків очолюється альфа-парою, яка має пріоритетний доступ до їжі та місць розмноження. Бджоли. У вулику бджіл існує чітка ієрархія, де домінант, звісно, бджолина матка. Класичний приклад ієрархії – це курник. Кури рангу альфа клюють їжу першими, бета другими, гама третіми, ну і так далі. Порушення ієрархії може призвести до агресії. Примати. У багатьох видів приматів, таких як шимпанзе і горили, самці домінують над самками, домінантні самиці мають кращий доступ до їжі, самок і території. У гієн навпаки, через високу мускулінність самки домінують над самцями. Ну і цікавий дослід у нас Домінування. Французький дослідник Дід'є Дезор з університету Ненсі опублікував у 1994 році цікаву роботу під назвою «Дослідження соціальної ієрархії щурів у дослідах з зануренням у воду». Ну і ось оцей, здавалося би, приємний чоловік, добродушний. І в чому же була сіль досліду? Спочатку в досліді брало участь 6 класичних білих лабораторних щурів. Коли приходив час годувати щурів, їх поміщали в скляний ящик з єдиним виходом на горі. Цей вихід був тунель-ходом, який спускався на дно сусіднього скляного резервуару, наповненого водою. На стінці резервуару з водою розміщувалася годівничка, до якої щур, винуривши з тунелю на дні, міг підплисти і вхопити звідти галету. Однак, щоб з'їсти її, тварині необхідно було повертатися назад на тверду поверхню сходів. Дуже швидко серед 6 учасників цього експерименту сформувалася чітка ієрархія. Два щури стали експлуататорами, вони самі ніколи не плавали, а забирали їжу у 3 експлуатованих плавців. Назвемо їх шістками, так? Шостий щур вибрав стратегію самозабезпечення. Він пірнав за галетами і успішно захищав їх від рекету експлуататорів. Назвемо його ренегатом. Найдивовижніше почалося, коли вчений перемішав щурів, тобто він взяв експлуататорів, обрав їх з однієї клітки, в іншу помістив сплошних тільки експлуататорів, і знову та сама ієрархія. Серед них вже були експлуататори щури, 3 щурі плавці, ну і шостий ренегат. Серед шісток та сама історія. Коли всіх шісток помістили в одну клітку, знову ж таки, два щури стали експлуататорами, 3 шістками, ну і шостий знову ренегатом. І абсолютно ж та сама історія була із 6 ренегатами в окремій клітці. Якщо ж кількість щурів збільшувалася, то результат був іще вражаючий. Доктор Дезор посадив в випробувальну клітку 200 щурів. Вони билися всю ніч. І вранці там лежали 3 бездиханні жертви соціального катаклізму, тобто троє щурів загинуло. А в щурячому співтоваристві сформувалася складна система підпорядкування, де були генерали, їжу приносили їм лейтенанти, ну і частково їм доставалася їжа, ну а більшу частину все ж таки генералами. А лейтенанти, в свою чергу, відбирали їжу у робочих плавців. При цьому, крім даних категорій, і ще й ренегата, сформувалася так звана каста жебраків, які ніколи не плавали і не билися, а харчувалися крихтами з підлоги.
В цій історії для щурів. Після цих експериментів Дезор вирішив препарувати щурів, щоб дослідити будову їхнього мозку. Після препарування з'ясувалося, що всі щури, звісно, відчували стрес від даної ситуації, але найбільший стрес відчували не ті, кого експлуатували, а саме експлуататори, оскільки постійно в ході оцих заговорів дворцових боялися, що їх можуть скинути, адже сила вона не вічна. Щури страждали, щури билися і так далі. Тобто найбільший стрес був у тих, хто на верхівці ієрархії саме. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви вже поставили лайк. Пишіть коментарі, робіть репости. До наступних зустрічей. Всього найкращого. До побачення.